Всім привіт! Сьогодні з вами Myshko Gr та ми знову за багато часу проходимо Minecraft Dungeons. Так. Ну що ж, сьогодні ми не будемо проходити рівня, ми будемо е, грати в, ба в башту. Ну що ж. У нас не витрачаються наші ресурси. Тавер – це такий режим гри, коли е, е, тут тобі після кожного рівня ти можеш обрати якусь зброю, артефакт чи броню. Так. Якщо, як я вже знаю, то е, е, багатьом з вас дуже подобається моє відео про Minecraft Dungeons. Тож я буду і далі про нього знімати. Отакий вид. Тут е, зовсім різні біоми. Але поки що ми це. Так, як ви думаєте, що мені вибрати? Я думаю, оцей Bone Club. Accept. Так. Підходимо. Ой, ні-ні-ні-ні. Так, швиденько. Давайте. Так, давайте, давайте. І нам виходить із кожним рівнем по п'ятдесят стріл дається.
Пішли. І виберемо отаке океанський біом. Ми його з вами ще будемо проходити. Так. Так, мені бігом треба сюди. Бам! Бам! Так. Так, ну що, ідемо. Так, як ви думаєте, що нам вибрати? Давайте оце. О! Ми знову тут. Ні. У нас буде декілька серій по проходженні башти. Тут багато чого різного. Так. Тут хтось є. О, Eye of the Guardian. Це теж прикольний. Пішли, пішли. Так, мені зовсім це не подобається. Мені зовсім не подобаються ці отруйні зомбі. Всякі ці лісові бабоволошки. Давайте. Давайте. Ні, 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 ні. Павуки. Ну що, йдемо.
Так, я думаю, що нам. Хоча. Ні, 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 ні. Ні, е... Голема. Все. Ти спавнишся. Воно дуже рідко випадає е, в Minecraft Dungeons, оцей големський. Тому його варто брати. Артефакти я більше не буду міняти. Знову пішли. Е, е, як, хо- хочете, на- е, якщо хочете на це натиснути, е, ти на це натискаєш і виходиш із башти. Арбалет новий. До речі, ці місця дуже, с- це місце дуже схоже на секретну місію ліс криперів. Пам'ятаєте? Ставте лайк, якщо пам'ятаєте.
Пам! Виберемо Claymore. Merchant Floor. Хм. Так, хто це у нас тут? Ага. Upgrade. Все. Е, ідемо далі. Boss floor. For десять з двадцяти п'яти. Так. Oh my God! Oh my God! Ну що, ми пройшли. Пам'ятаєте, як нам легко було, як нам важко було цей от. Так, що ми взагалі будемо? Коротше, давайте це. Нема різниці. Це ж містер Армор. Ой, my God, мороки, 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 мороки небезпечні. Е, так. Мороки небезпечні дуже. Ну що ж, давайте. Ні-ні-ні-ні-ні. Е, павуче. Ні, ти не слушайся. Коротше, хто грає в Minecraft Dungeons, тому варто зіграти в башту. Ви що? Це льодові... льодяні зомбі. Хочете, щоб я впав у воду? Мені тоді доведеться самого себе розморожувати. Ні, ендер, ендер, ці штуки, вони погані. Ці ендер мени нові. Ні-ні-ні-ні, ти що, ти що, ти що, ти що, їх.
Ну, треба когось знайти, це точно. Пішли. Oh my God. Йой. Та голем, справляйся з зомбі. Давай. Я в тебе вірю. Некроманчер. Некроманчер, то я вже знаю, що з ним треба робити. Ні, ні. Давайте. Ні. Їх забагато, але ми справляємось. Трохи. Ні. Так, ну що, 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 що. Нам треба швидко. Такий вид. Яблучко. Це щоб вас не спавнив. Пустоголові. Зомбі на зомбі. Ви таке колись бачили в Майнкрафті? Ні. Фью.
Так, все, головне, ти з нами йдеш. Пришвидшуй ходу. Так. Ні. По-любому кращу зброю треба. Та. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що, ти що, ти що, ти що, ти що, ти що, ти. Ти на приколі, ти на приколі, нижній світ. Ми знову тебе проходимо чи що? Так, е. Ну, то що на приколі. Я думаю, нам пора закінчувати це відео, бо ми е, вже не зможемо. По-любому це. Да, по-любому. Гарного вечора.